Що нам заявила Росія, коли ми? Росія каже: давайте російську мову введіть у себе в школах, а зробіть, віддайте нам території, які захоплені. Да? і вони зараз там активно намагаються просуватися, да? щоб більше території було за ними. І, і все. І ми, типу, друзі, і ми забули, давай 50 грам наливайте, будемо дружить. Така от історія. Ну це ж ну дивіться, якщо ви цього не розумієте, що Росія просто. Час, якщо до цього домовляться, понял, просто вона відхапає то, що зараз є, вичекає ще момент, і знову піде і захватить собі все далі. І якщо будемо знову воювати, а я вам кажу, якщо зараз армію розпустить, а вже її не зібрати, буде в такому стані вже таких мотивованих, як на початку війни не буде. Ну і це нереально просто а, Захоплять Україну далі. Далі підуть на Європу 100%. відсотків. Поняли, це імперіалістичне міркування. Міркувати захватом цілих націй. Понял, от отак -от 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 Путін міркує. Захватувати нації. Їм не важливо, що він там захвати. Понятно, що в Донецькій там, Маріполі і так далі не життя, а просто ну. Бо ми на вода під час кранів, на жаль, да? співчуваємо, реально співчуваємо. Тобто це я не насміхаюсь. Ну, на жаль, таке сталося, йому пофіг, йому захватить і йти далі, захватить і йти далі. Прийде момент, що просто отак серед українців на вулиці будуть а, вам всім казати: Бури автомати, давай фронта, там, на воєнних в першій лінії фронту, на Польщу чи куди, на Литву і на Латвію.